Привіт, Айдере. Я всіх, користуючись нагодою, закликаю підписатися на YouTube канал Айдера. Айдере, у нас тут з Катериною вже другий, третій, четвертий тиждень така суперечка. Чи можемо ми в кінцевому випадку розраховувати на зміну курсу діючої американської адміністрації? Я твою позицію знаю і тому сподіваюся, що ти будеш в даному випадку безпристрасним. Питання. Ну, от те, що вони роблять, призводить до того, що над американцями починають сміятися і американці, і це впливає на рейтинг Трампа, і з огляду на його геополітичні розклади, і саме головне, те, що росіяни йому вже неодноразово і сьогодні вночі знову ж таки сказали ні. Тому твоя думка, при яких обставинах, якщо це можливо, адміністрація діюча американська може, ну, принаймні, повернутися до постачання зброї Україні?
Ну, дивлячись на те, як поводиться нинішня адміністрація американська, це такі терпіли, вони терплять усе абсолютно. Тобто російська влада їх просто прямим текстом посилає з усіма їхніми пропозиціями перемир'я, припинення вогню тощо. Тобто просто ні, ні, ні на кожну пропозицію. Ні, ні, ні. При тому, що жодних погроз в бік Росії я не чую, нічого. І ще ми, до речі, Романа Катерина не бачили найганебнішої події. Незабаром, я думаю, ми станемо свідками зустрічі коханих, тобто Трампа з Путіним. І той ганебний епізод, коли 18-й, здається, рік був у Гельсінкі, <laughs> він буде як така легка еротика. Тут ми побачимо просто відверті стосунки, і ілюзій не залишиться ні в кого. І я не знаю, ну дійсно є лише єдиний чинник, це американський народ, це симпатія американців, бо геть не всі з них збожеволіли і геть не всі голосували за Трампа, щиро ним захоплюючись. Ну, просто вони поклали на нього якісь свої внутрішні надії, якісь свої мрії, їх обдурили там когось, але не можна сказати, що там всі виборці Трампа – це такі абсолютні покидьки. І ось я хочу побачити американську, насправді, соціологію зараз і побачити її після того, як він просто Я перепрошую, ляже політично під Путіна і, відповідно, під Китай. І це буде дуже видно вже неозброєним оком. Я не знаю, чесно, відповідаючи на твоє запитання, Романе, в якому випадку може статися шкандаль. Ну, просто мені бракує, якщо чесно, фантазії на цю тему, бо терплячість і толерантність до Росії і всі ці про те, що ви просто зараз сказали, про те, що вони санкції хочуть, тобто вони вже роздяглися, тобто знімати, що ще зняти? І я не чекаю від цієї адміністрації, я чекаю лише на те, що американський народ може показати свої зуби і своє незадоволення, бо опитування щодо симпатії до Росії і України, вони чіткі і зрозумілі. Американці, навіть республіканці, вони всі, їхня більшість на боці України, і ніхто не вірить у цю брехню про Україну, яка винна, і про безневинну Росію. Цього немає. І може там якийсь спрацює якийсь важіль, але я його, от принаймні станом на зараз, я його, чесно кажучи, не бачу. На середі цього близького кола Трампа немає жодної людини, яка йому може, я думаю, правду в очі сказати, а брехати, або мовчати, або підтакувати там майстри всі. І всі навіть колишні притомні політики, які зараз, ну, той самий Рубіо, наприклад, який виглядав як притомна людина, та як колись і Венс виглядав як притомна людина, вони всі критикували там Трампа, критикували Путіна, тощо, а зараз вони тільки за. І це все обґрунтовується неймовірними дипломатичними здатностями Трампа. Ось ми і побачимо цю дипломатію наочно, і це станеться, я думаю, дуже незабаром. Причому, я думаю, що там, якби були нормальні радники Трампа, вони б заборонили йому зараз зустрічатися з Путіним, тому що це на контрасті з тим, як він гостинно в лапках прийняв президента воюючої країни, а тут буде просто кохання онлайн. Але я думаю, що такі питання не вирішує Трамп, такі питання зустрічей вирішуються у Кремлі, вирішуються російським фюрером, і він як скаже, так і буде. Я не маю ні для кого позитивного сценарію, ну, якщо лише не вважати протверезення позитивом. Я вважаю це позитивом і для всіх в Україні, і для Європи. На Україні найважче і позитивом на землі. Ми зараз не бачимо і довго ще тривалий час не будемо бачити. Буде багато негативу, але я пропоную не впадати у вічі, допомагати війську, вірити в те, що Європа прокинеться, Ну, я думаю, що Трамп, він таке ліки від рожевості дуже потужні, такі кінські дози тверезості він вкине скоро в суспільний простір всього цивілізованого світу.
Ну от саме на американський народ і є надія, і на цифри, які покаже соціологія, тому що навіть та така Марі Ле Пен і Найджел Фарадж засудили припинення допомоги Україні. Ми ж розуміємо, що це не від великої любові до України вони це роблять, тому що всі чудово розуміють, що обидвоє з табору Путіна. А це виключно з цифр, тому що вони розуміють, що підтримувати Україну зараз набагато вигідніше для власних рейтингів, ніж не підтримувати Україну. То є надія, що ці рейтинги колись дійдуть і до Дональда Трампа, і він мав би, по ідеї, до них прислухатися.
Ну, чи хтось з його оточення, бо в нього минулого разу було тверезе оточення, і вони всі, насправді, минула адміністрація Трампа, там дуже багато нормальних американців, нормальних таких праволіберальних американців. Але ж тут ми бачимо палату номер 6, насправді, на всіх посадах. Але, ну, вся надія на американську націю, для якої, може, гідність ще щось значить, але насправді я от зараз спостерігаю за стосунками з Канадою, там, за зазіханнями на Гренландію тощо, і бачу, як зірки американські просто втікають, як щури з човна, кажуть: ні, ми їдемо, хтось в Нову Зеландію, хтось до Австралії прямує, хтось там кудись, до Європи. Ми не хочемо жити в такій Америці. І передайте, будь ласка, американцям, хто дивиться, що якби українці всі втекли після того, як Янукович став президентом України, ну, України б не було, і Америки не буде. Втікати – це не шлях. Шлях – це боротьба. Американська демократія все ж таки, ну, має силу, я думаю, і лише на неї насправді є надія. Ви маєте повну рацію, Катерина і Роман.
Айдере, на твою думку, от зараз з цим американським урядом, американською адміністрацією, ну, дуже активно працюють європейці, і от навіть з міністром оборони Сполучених Штатів з Пітом Гегсетом зустрічався, відповідно, британський колега Джон Гіллі. І от за підсумком американець каже, ну, взагалі, призупинення військової допомоги Україні – це така тимчасова річ, і ця пауза в лапках, да, бо це трохи смішно, для того, щоб Пауза в очікуванні справжньої відданості шляху до миру. Я так не зрозумів, у кого шляху до миру, нас чи росіян. Ну, тим не менше, от європейці, ну, це видно, що вони не хочуть сваритися з Сполученими Штатами, активно з ними працюють. Тут в цьому напрямку от ці, ну, зрозумілі для нас і, здається, зрозумілі для всіх аргументи, вони вплинуть на Трампа чи як?
Ну, знову ж таки, лише через важелі демократії, через суспільну думку. Ще є шанс такий, насправді, але він невеликий. За моєю інформацією, вже із Фейсбуку видаляють, наприклад, навіть рекламу, в якій є там якийсь карикатурний негативний образ Трампа. Це вже почалося. Тобто нас чекає всесвітня цензура, якщо це не зупиниться просто зараз, якщо зусиль не докласти до цього, не втікати з Америки, а докладати зусиль, щоб цього не сталося. Я думаю, що всі американські мільярдери, олігархи, вони ляжуть під Трампа, і, тобто під Путіна дуже-дуже швидко. Вони вже, в принципі, всі там. Я жодного, до речі, це окрема тема, жодного голосу не чув від дуже заможних людей, від найбагатіших людей світу загалом, не лише Америки, від людей, які, до речі, просто своїми статками, як би вони поділилися з Україною, вони могли просто перемогти Росію навіть без американської держави. Там мільярдери дуже потужні, але ж ми бачимо їх на боці або відверто на боці Росії, як Маск, або вони відзначаються поведінкою повій, як цей Цукерберг, ну, або там, а де Білл Гейтс, а де інші, а де люди, для яких демократія – це не порожній звук. Я їх, на жаль, не бачу. Я не бачу в Америці, до речі, як і в Європі, дуже великий брак моральних авторитетів і політичних авторитетів. <clears throat> Перепрошую, політичних лідерів справжніх. І це просто зараз час, коли вони мають з'явитися, бо іншого шансу вижити у цього світу не буде.
Тут ще, знову ж таки, ми заговорили про погрози Дональда Трампа. Мені здається, що це єдине, що він зміг зробити за той місяць, який він знаходиться при владі. Погрожувати всім. Гренландія, Канада, Україна, Японія напередодні також була. І він питав, а хто заключає такі невигідні умови, чому це ми маємо Японію обороняти, захищати, а вони нам що? І от тепер Трамп повідомив Канаді, що хоче переглянути договір про кордони між США і Канадою. Такий, а що відбувається?
Відбувається суцільний хаос, який дуже на користь Путіну. Знаєте, технологія створення штучного хаосу – це російська технологія. І Україна, вона відчула вплив цієї технології багато разів у своїй новітній історії, просто буквально протягом останніх десятиріч останнього, коли і на порожньому місці там створювалися конфлікти в суспільстві, коли певні медійні особи гайпували на темах, на яких не можна гайпувати, до речі, деякі продовжують. Тобто хаос – це зброя Росії. І якщо мати це на увазі, то те, що робить Трамп зі своїми сусідами, з там союзниками, з Європою, з Японією, з Австралією, до речі, Філіппіни ще є, ми забуваємо, Тайвань, який критично залежить від американського захисту, це є ідеальний шторм. Це абсолютно штучний, ні на чому, без жодного підґрунтя хаос, якому просто аплодують у Кремлі, і вони навіть цього не приховують. І можна дійсно там спостерігати за тим, як він накладає санкції, переглядає на ходу, там щось змінює, маневрує. Але в цілому, навіть якщо там, тобто, що зроблено, то зроблено. Канада в шоці, канадські урядовці, вони просто відкрито вже порівнюють Трампа і його адміністрацію з божевільними. І я згадав тут таку цитату, може хтось з глядачів пам'ятає, коли Рейган сказав: ось ви бачите керівників Радянського Союзу, з ним мають розмовляти лікарі, а доводиться мені, сказав він, і там був регот. А зараз це, ну, вже не жарти. <laughs> Коли ви, Катерина, сказали, там, що з Гегсетом з цим розмовляв якийсь міністр, значить, британський, <laughs> хотів додати, міністр з охорони здоров'я чи який. Ось, тобто це вже ці всі жарти вже не є жартами. Ми живемо абсолютно збожеволівшому світі, і містер Хаос, хаос як зброя, це абсолютно Russian style. Це якщо Америка не дасть собі ради, якщо Європа не дасть собі ради, якщо вони не впораються з цією хвилею, з цією чумою 21 століття, ну, наслідки будуть катастрофічними у вигляді просто Третьої світової війни, у вигляді ядерного озброєння всіх навколо. І, ну, позитивного сценарію я знову ж таки не маю. Ну, розрахунок лише на те, що критична більшість американців, вона чітко дасть зрозуміти уряду своєму, урядові і своєму президентові, що Божевільним не місце на посаді американського лідера, лідера нації, який є обличчям, в першу чергу, американської нації, а не маніпулятором, там, не дратувальником Канади чи Мексики, чи там Гренландії, Данії тощо. Ну, тут плюс лише в тому, Катерина, Романа, що події дуже швидко розвиваються в дуже прискореному такому, як на перемотці, знаєте, коли відео в Ютубі там немає часу, ти прискорюєшся. І так само відбувається зараз події у світі. Тобто може статися, в принципі, все, що завгодно, але в даному випадку я відсотків 90 даю на негативний розвиток подій, а позитивний я пов'язую лише з суспільною думкою. Але тут теж є нюанс. Ось Макрону, такому умовному Макрону, Макронам таким політичним, да, тверезим політикам, Макрон теж був рожевий дуже. Я мав суперечку свого часу в Парижі з його радниками, вони дуже смішно виглядали, там покладали надії на Путіна, ну і Макрон, власне, і сам це робив. Але зараз він виглядає як нетверезий. І так само це новий, який буде канцлер німецький, британський прем'єр, вони виглядають тверезими. Але є сила, яку треба подолати, щоб ця тверезість не розчинилася в атмосфері Тіктоку, грубо кажучи. Бо Тікток насправді атакує Європу. Тікток – це китайська державна корпорація, яку Трамп там погрожував заборонити, відключити. Це агентура, це китайська комуністична партія, я їх там рознесу, забороню. А потім, коли це зрозуміло, за допомогою Тіктоку і технології X і російських, завдяки російським технологіям, виборчим, абсолютно чітко російським, я це бачив багато разів, і це як просто граблі якісь б'ють по одному тому самому місцю. Ось, ну, якщо Європа не переможе цей глобальний TikTok, то я не здивуюся, що багатьом лідерам не повірять. І буде така риторика, як, знаєте, як у нас колись теж була така нетвереза, що це все політики, вони пересварилися, це війна не тому, що війна, не тому, що нас хочуть знищити. Що ти там, Макрон, кажеш? Значить, ні, це просто треба домовитися. Ось Трамп каже, можна ж домовитися з росіянами, всі на позитивчику, зняття санкцій, все. Домовляйтеся, що ти нам погрожуєш війною? Яка війна? У нас тут устриці, значить, багети, вино, там в Німеччині, там сосиски, пиво, сонечко світить. Тобто вони можуть цілком можливо, от зараз світ проходить таку перевірку на стійкість, чи він взагалі ще зберіг такий хребет ментальний, чи вже голова десь окремо лежить. Її знесли китайсько-російською пропагандою, яка зараз просто штурмує без перебільшень європейський медійний простір. Це і по Україні ми бачимо, але Європа ніжна, лагідна, мирна, багаторічна Мирна Європа, вона, на мою думку, ну, має сумнівний досвід ментальної боротьби з фейками, і там можуть просто зламати медійно Європу. І це Макрон, і всім теж треба враховувати, треба забороняти ці китайські мережі, треба забороняти діяльність медійну. Вони ще мають зрозуміти, що крім загрози фізичної, про яку Макрон згадав, він не згадав про загрозу медійну. А Україна це все відчула і відчуває зараз. Війна гібридна насправді. І третя світова гібридна війна, вона вже йде. Вочевидь, ми її бачимо.
Пане Айдере, ми дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Бачите, ми тут намагаємося бути позитивними, але, знову ж таки, реальність ніхто не відміняв. І зараз ця реальність явно на позитив ніяк не вказує. Дякуємо вам. Керівник кримсько-татарського телеканалу АТР Айдер Муждабаєв був з нами на зв'язку цієї години.